В плані ми зараз просто таке у нас міцне ядро збудоване, де е, все-таки, ви знаєте, відчутно результати ті, що є, наприклад, я так скажу, що по кількості виявлених порушень, взагалі по окремих таких епізодах, які зараз в якійсь мірі я стримаюсь, не буду говорити, що у нас значно кращі результати, набагато кращі результати.
Міським відділом внутрішніх справ проводиться ряд міроприємств по виявленню пропалих речей, але дуже тяжко виявити, так як грабіжники переробляють їх в утіль, от, щоб не знати було, що, що це, який матеріал був зроблений, і здають на скупки.
Відтепер на вулицях Луцька, аби відібрати гаманець чи цінні речі, грабіжники не погрожують розправою, а застосовують холодну зброю без попередження. Покалічити людину відтепер можуть і заради декількох гривень, яких може й не опинитись у жертви.
От, е, ножові поранення в шию, руки, але саме складне – це проникаюче поранення в живіт з пораненням печінки. Прооперована вчора, зараз знаходиться в відділенні. Ну, стан, скажімо, середньої важкості, от, е, нічого не загрожує їй зараз життю.
Стан важкий буде. Стан важкий, там є кровотеча в легені, там, там серйозна справа. От. Кровотеча в плевральну порожнину.
Тому заборонено завіз тварин, тваринницької продукції, туди все входить, і ковбаси, м'ясо, консерви, абсолютно все на територію України. Дозволяється лише з благополучних країн, на жаль, їх сьогодні мало, дуже, і з дозволу Департаменту ветеринарної медицини міста Києва.
Своїм довіряю я більше, ніж іноземного виробництва, тому що і стільки по телебаченню всіляких передач жахають нас і сказом коров'ячим. Тому, напевно, ні.
Ну, всяке куплю ліпше сільської людини.
Мы э, думаем, что и надеемся, что мы будем перевозить пятьдесят миллионов.
Ми думаємо та сподіваємось, що будемо перевозити п'ятдесят мільйонів. До нас прийдуть, тому що вартість проїзду ми зменшуємо. Якщо зараз ми перевозимо сорок-сорок два мільйони, то будемо п'ятдесят п'ятдесят два. І неважкий арифметичний розрахунок показує, якщо у нас план по доходу на рік складає п'ять мільйонів сто тисяч, то ми сподіваємося, що буде п'ять мільйонів двісті триста.
Будет пять миллионов двести, пять миллионов триста. Мы, естественно, будем...
Ми, звичайно, будемо повільно скорочувати, частину з них влаштуємо продавцями, частину контролерами, а частина розрахується, ті, хто мають бажання розрахуватися, бо підприємство ніби починає працювати.
Те, хто і мають бажання розрахуватися, тому що підприємства вроде би починають працювати.
А взагалі не подобається.
Ні. Чому? Тому що, по-перше, трясе і е, незручно. Маршрутка найбільше зручніша.
А де ви бачили, щоб тролейбуси не давили?
Ні, ну скажімо, який, який маршрут?
Тим більше в наш час. <laughs>
От раніше був такий чудовий маршрут, як с- сімерочка. Їхав до електроапарату туди далі. Оце завжди пустий був, хороший.
Да, там завжди було вільно.
А ці, звісно, тут перегружені, так що якось треба вирішувати це питання. І чим скоріше, тим краще.
Ну, я знаю, м, я живу на Львівській, то часто ходять тролейбуси, можна доїхати. Нічого не маю проти, ні, навіть нам, пенсіонерам, безплатно.
В бесідах із випускниками з'ясувалось, що продовжувалась практика повторення навчального матеріалу за білетами, що не сприяло інтенсивному засвоєнню його учнями. При затвердженні у відділі освіти було внесено зміни в розклад державної атестації випускників Одерадівської, Садівської, Торчинської, Веселівської, Мстишинської загальноосвітніх шкіл, що вказує на недостатній рівень опрацювання нормативних документів керівниками шкіл. Не всі шкільні комісії керувались вимогами щодо оцінювання робіт. Районна комісія переоцінила на нижчі бали три роботи з української мови випускників Торчинської, Лаврівської та Воютинської загальноосвітніх шкіл. Письмові роботи з української мови в дев'ятих і одинадцятих класах, алгебри в дев'ятому класі, усні відповіді показали значні прогалини у знаннях окремих випускників шкіл з основ, з основ наук.
Я знайшла в траві в вчора, і він був похожий на стародавнього діда.
А чому він був на, на нього похожий?
Бо був ніс і, і був писок вуса. Всі гриби я знаю. І люблю дуже собирати.
А які зараз ростуть гриби, розкажи.
Є веселки, лікуєш, лечебний, є красноголовці, бабки, правдиві гриби, лисички чи які-то, маслюки, кубивки.
Лічебний гриб. Правдивий. Лиси. Маслюки.
Вона навчилася від тата, з татом ходить разом по гриби. Тато може йти і пропустити, а вона от йде: "Тато, чого ти пропускаєш гриби?" От пішла цього року перший раз в ліс, вона знайшла п'ятнадцять правдивих грибів.
Сама, так?
Сама, сама. Чоловік не знайшов ні одного, а вона сама знайшла. Як ми йдемо в ліс, і вона йде, вона з нами, не, не зі мною, не з чоловіком, вона ніколи не ходить рядом. Вона відходить від нас і ходить самотужки, збирає сама гриби. У нас його готують, ну, може, ще не так поширено, особливо в Італії його це, і піцу готують, це гриб-дощовик. Його беруть, і от я того року навіть сама готувала, беруть його, відварюють, ріжуть на кусочки, роблять кляр, вмачують той кляр і жарять. І вони таке виходить, як отбивні. Дуже вкусне.
Зараз вересень місяць, якраз ото в вересні місяці заготовляється це рогозата. Холодно, отак треба йти в став, нажати його, насушити. Потім опять мочити, опять робити. Клопітка робота дуже навіть. Бо то це на, хто на лодці, хто як став спущений, то треба так в болотом на мулу лізти і треба його тягнути. То дуже клопітка робота.
Займаюсь давно. Люблю таку справу. Десь в лісі добре таке позбирати. Ну,
А як давно займаєтесь? З дитинства казали.
не знаю. Давно. Ще в школу ходив, не знаю, десь може з третього, четвертого класу.
Обіцянки владців потрохи стають реальністю. Посадовці всерйоз взялися за незаконні забудови. Замість колишніх вагончиків нині розвалюють ось такі приміщення.
Яму копаю для огорожі.
А для чого?
Ну, для плота будемо ставити. Я з бригадою буду його зносити.
Ми попереджаємо як і фізичних, так і юридичних осіб, які займаються будівництвом, що до вас теж надійде своя черга. І наші такі акції будуть продовжуватися.
У нас потенціал надзвичайно високий вчителів, учнів. І мені як управлінцю приємно говорити і е, хвалитися такими досягненнями, тому що у нас є багато і призерів, олімпіад, наукових робіт, конкурсу захисту, турнірів. У нас вчителі здобули почесне звання «Вчитель року». І ми приймали в цьому році всіх конкурсантів цього конкурсу у місті Луцьку з правознавства. З огляду на останні події ми бачимо, що реформування освіти продовжується, що це є карт-бланш кожної політичної влади і політичної сили, яка сьогодні є. Сьогодні оцінку давати цим подіям я не буду, тому що це не робиться в короткочасному інтерв'ю. Треба серйозніші такі аналітичні робити дослідження.
Коли, скажімо так, саме поховання покійника в труні, в могилу відбувається, скажімо, на більш такому якісному і естетичному рівні. Тобто є спеціальний механізм, значить, на який кладеться труна і автоматично опускається без допомоги людей вниз. Крім того, значить, могила закривається матеріалом, де не видно ні землі, нічого. Ну, тобто це набагато, звичайно, краще виглядає, ніж це практикується там до цього часу. Ми ще ціну не сформували, тому що ми недавно тільки буквально придбали цей ліфт. Звичайно, що ця послуга буде трошки дорожча, тому що треба і купити обладнання це і так далі. Я скажу так, що в Донецьку там, чи в Харкові <clears throat> така послуга коштує від тисячі до півтори. Ми ж маємо різні погодні умови. Наприклад, людина помирає ввечері там, чи вдень, поховання відбувається на наступний день. Ну і в зв'язку, скажімо, з надмірною спекою <clears throat> це може задавати певний, скажімо, клопіт, значить, рідним. Ну, зокрема, що тіло Розкладається, там запах може появлятися. Я думаю, що, значить, люди будуть задоволені, тому що ми сьогоднішній день проводимо політику таку, щоб на достойному рівні можна було поховати.
В мене взагалі мрія об'їздити всю Україну, ну, пропагандуючи свою бандуру і свій вокал, як я вмію. І саме головне, я хочу, щоб вся Україна потихеньку возродилася. То що зараз ми настільки європезувалися, що і обрусилися, і європезувалися, що е, отак на вулицях ніде не почуєш нормально або шансон якийсь, або непонятно що. І я хочу свою, як я вмію, донести до, до молоді, тому що ну, я не знаю, як це об'яснити, я просто хочу, як я вмію, донести до молоді і взагалі до людей українську нашу рідну пісню, яка вона прекрасна.
Я в Москві, в Києві дивився в зоопарках. Ну, отак, щоб на вулицях міста, то це прекрасне таке видовище. Коли застряла там машина, от, і трактор витягував машину, не міг витягнути, він підійшов до слона, щось йому скомандував, і слон пішов за ним, вперся в машину, і ту машину вони витолкали. Значить...
Дітям цікаво, інтересно. Тим більше в Луцьку зоопарк ніякий. Треба їхати або в Рівне, або десь ще.
Перший раз бачив за своє життя слона. Тут гуляють два слона, мені дуже цікаво, велике враження маю.
Що вони роблять?
Їдять траву, спираються на дерево, мені дуже подобається, як вони лягають на дерево.
А ти не боїшся підходити до них?
Не, не боюся.
Просто проходив, побачив, що тут якісь фури стоять. Перший раз бачу слона. Цікаво дуже.
Є погодження, запропоновані е, листом від е, Святослава Івановича Кравчука розмістити цирк на території громади між будинком тридцять сім і церквою.
Але ж дозвол мав надавати відділ підприємництва.
Зараз всі документи в порядку черги будуть повністю проходити. Всю процедуру. Є перелік документів, вказаний повністю в листі пропозиції. І по цьому листі будуть проходити всі повністю інстанції, і вони будуть давати вже повністю загальний дозвіл.
Тобто зараз у них дозволу немає на розміщення цирку?
Зараз є лист пропозиція на встановлення на цій території самого цирку. Слон не ходить по Луцьку, він біля машини його вивели для того, щоб він те саме подихав. Це є теж тварина, за якими теж певний є уход. Теж має бути якісь елементарні умови для нього.
А ще обіцяють, що будуть от післязавтра водити його по Луцьку. Чи на це потрібен дозвіл?
Шановні, е, якщо його будуть водити по Луцьку, значить на це повинен відповідний бути дозвіл. Якщо він надається, то значить він буде.
Але в цьому році ми зобов'язані зробити всі ярмарку на театральному майдані з першого грудня, як це робиться в цивілізованому світі. І відповідно подивитися по святковому оформленню міста. Кожен закріплений за вулицею, будь ласка, підійдіть до підприємців, сьогодні з ними вже говоріть.
Стосовно втрат полонених і поранених хлопців, зараз дуже важко систематизувати інформацію, тому що не всі ще вийшли на територію з бою. От. Але хочу підкреслити, що, ну, як мені стало відомо, що більшість вже на території, яка контролюється нашими військами, от, і коли вже е, хлопці повернуться до розташування бригади, то буде офіційна інформація від е, прес-центру АТО.
п'ятдесят перша бригада дуже сильно попала в обстріл. Обстріл не тільки військами сепаратистів і найманців, але і військами, які перейшли кордон і які є війська Російської Федерації. Це вже говориться все відкрито, це є пряме вторгнення і, скажімо, дуже сильно багато пострадало, є багато поранених, є багато загиблих. Значить, поки що волинських військовослужбовців налічується дванадцять чоловік.
Зараз вони в дуже скрутному становищі знаходяться. Іловайський котел те все. Від двадцять четвертого серпня їх обстрілюють, бомблять. Вони чекають підмоги, обіцяють, що повинна вона підійти, повинні вирішувати ту ситуацію. Все. Але поки що, буквально півгодини назад я з сином розмовляла, ще змогла додзвонитися за, за, за дванадцять годин, яких я з ним зараз не говорила. Він взяв трубку і каже, що поки що нічого. Ми, каже, наказ тримати оборону, ми чекаємо.
Чи знають лучани, коли будуть місцеві вибори найближчі?
Напевно, що ні.
А ви знаєте?
Знаю.
Коли?
В цьому, в жовтні. Один з них чи шістнадцяте, чи шосте жовтня.
А чи знаєте, кого будете обирати? Вже визначили?
Сам себе.
В жовтні вісімнадцятого числа, по-моєму, чи якого.
А знаєте, за кого будете голосувати?
Я ще не знаю списку виборців.
А чи чули про щось про зміни до закону про місцеві вибори?
Ну, конкретно не можу нічого сказати.
Знаємо, в жовтні місяці.
А коли саме?
шістнадцятого, там, п'ятнадцятого.
Ну, майже двадцять п'ятого.
двадцять п'ятого, да, да,
А чи знаєте вже, за кого будете голосувати?
Ну, за блок Порошенка.
Визначилися, ну, за блок Порошенка не будемо.
Не будемо точно.
Угу. А чи чули щось про зміни до закону про місцеві вибори?
Чули. І їх щотижня наших нам розказують по телевізорі.
А можете пригадати, чого стосується, які саме зміни порівняно з минулими виборами?
Ой, партійні списки відкритих ми їх і не, не побачили.
Ніколи.
Так що
Перспективи дуже туманні.
дуже туманний, і ще ніхто не оприділився, що і куди, і як взагалі.
двадцять п'ятого числа, але матеріалу абсолютно у почтовій скриньці не було ще ніякого.
Тобто за кого голосувати будете, не знаєте?
Не знаю, не знайомі абсолютно з, з ким.
Коли будуть вибори? Ну, вибори будуть цієї осені.
В жовтні, так?
Так, в жовтні.
А чи знаєте, якого числа?
Ні, не знаю.
А чи знаєте, за кого будете голосувати?
Ще не знаю, ще не, не зрі.
А чули щось про зміни до закону про місцеві вибори?
Ні, не чули.
Що зміниться на цих виборах, знаєте?
Міська, ну, міську раду будуть вибирати е, депутати. І,
А за яким принципом, не знаєте?
ну,
Про зміни.
вроді би по списках чула. По, і чи пофамільно, я теж не скажу, точно не знаю.
Перше вересня на носі, залишилося кілька днів. І нам, куди нам прийти? Нам нема куди прийти. По кабінетах теж фактично жодного кабінету в школі немає, який би не затік.
Плакати хочеться.
Все на голову, і плафон, і та все. Вода бігла, якщо на дворі дощ, те саме було приміщенні.
То ми те саме ми були мокрі.
І так рятували.
З вітер воду через вікна виливали.
А що?
Десь відсотків тридцять підручників зіпсовано, тому що, ви самі знаєте, це підручник, книжка, вона намокла, в якому вона стані. Ну, в книгосховищі тримала Шевченківський календар, раритетне видання шістдесят четвертого року. Я просто в цій паніці забулась за нього. Тримала, використовували на свята. Це така книжка, самі розумієте. Ось на двохсотріччя. Діти її цікавилися, всі заходи проходили. Ну, вона, відповідно, що з нею сталося. Як її вже не розкривала.
На цю стелю Армстронг пішла значна частина коштів.
Амстердам. шість тисяч гривень. То один Армстронг вартує, а ще ж електрика, ще лампи, все.
Ну, десь в районі. І шість комп'ютерів виведено з ладу, тому що кабінет був готовий до першого вересня, до навчання, все було вже розставлено, тому що тут такого і ремонту не потребувалося, тому що все було дуже новеньке.
В минулому році меблі закупилися, все нове. Фактично сучасний новий кабінет інформатичний.
Ну,
Халатність підрядчика призвела до того, що залило школу. Передбачати все-таки треба дощі, мати тенти, накривати. От ви можете побачити, от у нас хату криють, от господар криє. Тобто криє поетапно. У нас цього зроблено не було, тому є значні збитки. перше вересня в нас під зривом. Ось, що б не говорив підрядчик, звичайно, що його вина в цьому є. Є. Те, що він гонить, те, що скоро, тим більше працює всього на такий великий об'єм п'ять людей.
Те, що ми можемо, ми накриваємо. А є, є останній етап був, да, який залитий, останній монолітний пояс залитий. І воно виходить, що водички не було куди сходитися, то вона зібралась. От.
Получився у нас такий маленький басейн. Хоча ми до нього теж готувалися і закривали як можна більше. Хлопці стояли і розбивали це все діло. Понимаєте? Тобто, ну, ви зрозумієте, це нова, нова строїться покрівля. По-другому технологічно ми просто не можемо вийти.
Що цю частину чому не накрили плівкою?
Кого?
Робітники сказали, що плівки немає. Плівки немає.
Ну,
Є вже плівка?
Тетяна Миколаївна, є все.
Плівку вже привезли?
Тобто є все, да? Є все, тільки немає у нас от часу, виходить, да?
Приїхали ви, приїхали депутати, і от тоді почали вже трошки рух почався. А до того всі вони лежали отут, відпочивали, ваші робітники. Ніхто не думав спасати школу, абсолютно. Їм було все рівно, чи тече, чи заливає. Оце, знаєте, прикро. Вони не кинулися прикрити, закрити. Ніхто.
Бо вона накрита була зразу стояла.
Діти, вони є особливі в тому, що особливість їхня, що вони, їх не приймає соціум. І це от дуже така от сама головна проблема в нас, що інші люди не сприймають наших дітей як повноцінних членів суспільства. І ми хочемо, щоб наші дітки теж могли і нормально і вчитися, і розвиватися, і так само, щоб вони були скрізь задіяні, тому що вони є, вони є дуже великі розумашки, і в них є дуже великий потенціал.
Інклюзивно-ресурсний центр, який буде справді тим, тою установою, що сприятиме ем, дітям з особливими потребами здобувати і освіту, і мати той професійний супровід фахівців, який допоможе їм орієнтуватися у соціумі, перебувати у закладі дошкільної освіти, навчатися у закладі загальної середньої освіти.
Сьогодні був зроблений величезний крок вперед назустріч дітям з особливими освітніми потребами, назустріч їх батькам. Сьогодні ми відкрили інклюзивно-ресурсний центр. Це місце, де будуть працювати психологи, де будуть працювати сурдопедагоги, тифлопедагоги, спеціалісти по лікувальній фізкультурі. Місце, яке буде своєрідним містком між цими дітками, дітками особливої долі і освітніми закладами.
Ми вибігли, знайшли, ну, зрозуміли, що там ця квартира під другим поверхом. Позвонили в поліцію, хоча я, чесно, думав, що треба раніше, бо вже там якийсь піск йшов з тої квартири такий. І сусідка каже, що там, ну, якийсь піск, і так спокійно каже. Ні, ну, от якось розслаблено так, та, там піщить хтось. Приїхала поліція, вже ж там швидка, і вже з поліцією ми вже вибивали там двері. І там, там е, якби двері були закриті основні, і ще була така всередині кімната, типу як зал, такими скляними дверима. І там дитина, по суті, в тому диму, там ж горіло все, і вона сиділа там е, в тій кімнаті.
І вона закрита. Вона могла би перебігти там в кухню або ще кудись, її просто не було. Я не знаю, як вона жива осталася, чесно.
Вчора до нас поступив пацієнт віком трьох років з діагнозом опіком отруєння чадним газом і з підозрою на опіки дихальних шляхів. Після проведеного лікування та обстеження стан дитини з позитивною динамікою на сьогоднішній день. Плануємо сьогодні переводити в профільне відділення.
Десь він сховав сірнички, мені треба було їхати за старшим сином в, в Ровесник. І на годину чуть більше ставив самого. І десь чиркнув, сховав він за цим, за диваном, сказали пожарники знизу. Чиркнув, кинув і ну, пішов дивитись мультики гратися.
Ви його лишили на, наодинці чи біля нього хтось?
Ну, ні, ну не було, бо мені треба було середнього забрати. А старша сестра не приїхала, не брала трубки, мені прийшлося їхати.
Ну ви ненадовго мали.
Ну так, да, але ж він вспів якось так.
Оставили там ту дитину. О, батько ніби випивший був. Ну, то зі слів, я не бачила, зі слів людей. О, а так то не знаю, що там зробилося.
То там, а як дитина взагалі опинилася сама? То батько був з нею в квартирі чи якось лишив?
Лишив, казали, що лишив, а я не знаю точно, не скажу вам.
Ми розуміємо, що зараз є і час пандемії, і недостатнє фінансування, і недовиконання бюджету, але ну, нічого не можна зробити, ми мусимо, вимушені теж робити в місті гарно.
Заплановано провести влаштування твердого покриття з тонкошарових асфальтобетонів, тобто фактично це буде асфальт. Орієнтовна вартість робіт мільйон двісті сорок дві тисячі. На сьогоднішній момент триває тендерна процедура.
Була в нас така дилема, чи робити напівпросочення бітумною емульсією, чи робити асфальт. Ну, от переконали багаторічні ходіння до нас, що зробити асфальт. Зробимо асфальт. Треба поступово рухатись в сторону асфальту. Тому будемо ремонтувати вам дорогу.
Ми дуже задоволені, натхнення переповняють, ми не можемо повірити в це. Дуже,
Дуже раді, бо ну, з самого народження ми бачимо тільки таку дорогу і взагалі асфальту ніколи не бачили. І да, дуже раді.
І дітки можуть і кататися, і колясками можемо проїхати. Як осінь, так у нас тут болото по коліна. Тепер ми будемо ходити гарному взутті.
Я користуюся маршруткою, може, раз на місяць і все. Оце мені за передачею треба. А так я їжджу велосипедом в город, якщо мені треба.
Скажіть, чи будете штраф сплачувати?
Ні, не буду. Того, що якщо проходить готівка, то чому я маю штраф платити?
Але ви знаєте, що в Луцьку потрібно електронну?
Я знаю. Я знаю, ну то якщо я знаю, що можна заплатити готівкою, мені треба раз на місяць з'їздити, я з'їздила.
Після такого випадку, можливо, ви купите електронну?
Я вже уїжджаю, так що мене не буде.
Шість. Шість пасажирів, які оплатили готівку, з них один неповнолітній. П'ятеро пасажирів мали оплатити по сто двадцять гривень. Ну, бачите, двоє втекло, Троє осталося.
І потім вийшли.
І потім вийшло. Ми навіть не маємо права доторкнутися до них, бо вона вийде з маршрутки, піде в поліцію, скаже, що вона мене штовхнула чи копнула. Напише, і ми будемо винні. Нам було легше, як з нами ходили працівники муніципальної варти.
То ви е, брали готівку з пасажирів, так?
Ну, як дають, то беруть. Як не мають чим платити, людині треба доїхати.
Чи часто у вас платять готівкою пасажири?
Ну, буває, що платять. От, рано їхав сьогодні, в основному карточками. З села, з Прилуцького, в основному люди е, розраховуються карточками.
Але чи ви робите якісь зауваження, що все-таки треба карткою розраховуватись?
Ну, робимо, тому що нема здачі чим здати. От дають деколи п'ятдесят-сто гривень, нема чим здачі здати тут. Кажемо, беріть карточки. Ну, ну, часто говоримо, я не, не, не знаю, щось люди не реагують на це. Ну, яка причина, не, не знаю.
Якщо є безквиткові пасажири, складається акт на перевізника про те, що виявлено порушення, а саме здійснення перевезення пасажирів без квитків. Складається акт, потім проводиться розгляд, керівник приймає рішення. Відповідальність передбачена статтею шістдесят Закону України про автомобільний транспорт, абзац третій, частина один, адміністративно-господарський штраф у розмірі тисяча сімсот гривень.
Зафіксовано контролерами факт без проїзду без оплати. Трансбезпека зафіксувала в акті, значить, ці самі матеріали. І е, фінансові санкції повинні накладатися на пасажира і будуть повинні накладатися, буде проводитися розгляд справи, буде накладатися і на перевізника. Відповідно, Луцька міська рада, значить, буде давати е, припис перевізнику за порушення.
Приїхала з села, це, де мені його купити? За... Розміняти їх не можна, продавці розміняти. Ви думаєте, я не хочу їздити так, як треба? Де мені його поміняти? Поставте на, де ж, на зупинку, щоб на кожній зупинці було.